А перед початком цього відеоролику пропоную вам підписатися на телеграм-канал Фабріціо Романо. Найоперативніші, найактуальніші та найперевіреніші новини українською тільки в цьому телеграмі. Посилання є в описі під відео і в закріпленому коментарі. Мудрик гравець Севільї. Зінченку показали на двері в Арсеналі. Продовження трансферної саги Маліновського. Новий конкурент Луніна. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Нападник Парі Сен-Жермен та збірної Франції Кіліан Мбаппе дав обіцянку парижанам не залишати їхній склад безкоштовно. Його угода з клубом розрахована до 2024 року. За інформацією L'Equipe, ПСЖ хоче продовжити контракт із футболістом до червня 2025-го з гарантованою можливістю його переходу до Реала після сезону 2023-2024. Цікаво, що Реал не робив жодних кроків цього літа, щоб наступного року підписати Мбаппе на правах вільного агента. Схоже, вершковим таки доведеться розщедритися, щоб 24-річний француз переїхав до столиці Іспанії. Мбаппе вже повернули до тренувань із основою ПСЖ, тоді як раніше він тренувався із небажаними гравцями за відмову продовжити контракт із клубом. Крім того, парижани розглядали можливість його недопуску на домашній стадіон Парк де Пренс, але, очевидно, сторони знайшли компроміс. Мбаппе грає за ПСЖ із 2017 року. До цього він був гравцем Монако. У складі парижан став п'ятиразовим чемпіоном Франції, що тричі виграв Кубок країни. Минулого сезону Кіліан провів за ПСЖ 43 матчі у всіх турнірах, записавши до свого активу 41 гол та 10 результативних передач. Незважаючи на останні тижні трансферного галасу навколо вінгера ПСЖ Неймара та його переходу до Барселони, гравець піде в інший клуб. Як і багато зірок, бразилець обрав Близький Схід. Незабаром буде оголошено про перехід футболіста до Саудовської Аравії, повідомляє RMC Sport. У ПСЖ хочуть продати футболіста через його численні травми, які протягом трьох останніх років залишають команду без допомоги бразильця на важливих матчах другої половини сезону. На Близькому Сході футболіст виступатиме за Аль-Хіляль, який уже домовився про трансфер із ПСЖ. Різні джерела повідомили, що футболіст зароблятиме по 100 мільйонів євро на рік. Раніше ПСЖ пропонувало Барселоні купити Неймара, але каталонці поставили умову – гравець мав дістатися їм безоплатно. У Парижі були налаштовані лише на трансфер за гроші.
Минулого сезону Неймар у 29 матчах за ПСЖ забив 18 голів та віддав 17 результативних передач. Андрій Лунін отримав нового конкурента у Реалі. Клуб орендував голкіпера Челсі. Український воротар Реала Андрій Лунін отримав нового конкурента у команді. Іспанський клуб орендував голкіпера Челсі та збірної Іспанії Кепу Арісабалагу. Дотепер основним голкіпером Реала був Тібо Куртуа, з яким Лунін конкурує за місце у стартовому складі команди. Українець здебільшого потрапляв в основу, коли бельгієць не грав через проблеми зі здоров'ям. Перед стартом нового чемпіонату Куртуа зазнав травми передньої хрестоподібної зв'язки коліна і пропустить більшу частину сезону. За відсутності бельгійського воротаря місце у старті Реала у першій грі Ла Ліги проти Атлетіка із Більбао дісталося Луніну, який провів матч без пропущених голів та отримав схвальні відгуки від тренера команди Карло Анчелотті. Однак після стартової гри сезону новим конкурентом Луніна став Кепа Арісабалага. Іспанського голкіпера вершкови орендували на один рік. За інформацією іспанського видання «Марка», угода Челсі та Реала не передбачає опції викупу влітку 2024-го. Дебютувати за нову команду Арісабалага може у матчі проти Альмерії. З цією командою Реал зіграє у суботу 19 серпня у межах другого туру чемпіонату Іспанії. Кайседо пройшов медогляд перед трансфером у Челсі за 115 мільйонів фунтів. Півзахисник Брайтона Мойсес Кайседо завершує свій перехід до Челсі. За інформацією Фабріціо Романо, сьогодні вранці еквадорець успішно пройшов медогляд перед завершенням угоди. Сьогодні Кайседо підпише контракт із лондонцями до літа 2031 року з опцією продовження ще на сезон. Сума трансферу становитиме 115 мільйонів фунтів. Минулого сезону Кайседо забив один гол і віддав один асист у 45 матчах АПЛ. Марсель вирішив підвищити суму, яку хоче отримати за трансфер українського півзахисника команди Руслана Маліновського, повідомляє МСН з посиланням на Євроспорт. Інформується, що тепер французи хочуть отримати за 30-річного гравця 12 мільйонів євро. До Маліновського є інтерес з боку Торіно, Болоньї, Бешикташу та двох клубів АПЛ. Раніше також була інформація, що українець має пропозицію з Саудівської Аравії. Маліновський перейшов у Марсель взимку цього року за 10 мільйонів євро. Його контракт спливає влітку 2026-го. У минулому сезоні він забив 2 голи та віддав один асист у 23 матчах. Англійські журналісти поділилися своїм прогнозом щодо оптимального складу лондонського «Арсеналу» на початку сезону АПЛ. Зокрема, вони відзначили конкуренцію між Олександром Зінченком та Юрієном Тімбером.
У першому матчі АПЛ каноніри здобули перемогу над Ноттінгем Форест з рахунком 2-1. Том Кантон зазначив, що Олександр Зінченко – це талановитий гравець, однак він віддає перевагу Юріану Тімберу. Олександр Зінченко повернувся до повноцінних тренувань. Він гарний гравець, але наразі я не впевнений, чи зможуть вони грати разом з Тімбером. Я віддаю перевагу голландцю, особливо коли ми можемо дозволити собі експерименти. Тімбер – це вдалий трансфер, він же продемонстрував свої навички, написав Канто на сайті football.london. Журналіст також назвав оптимальний склад Арсеналу на початок сезону. Воротар Ремсдейл, захисники Уайт, Саліба, Габріель, Тімбер, півзахисники Партей, Райс, Едегор, нападники Сака, Тросар, Мартінеллі. Півзахисник збірної України Михайло Мудрик може змінити команду незадовго до закриття літнього трансферного вікна. Молодий футболіст потрапив до сфери інтересів інших клубів. Сам Мудрик хотів би продовжити кар'єру в Челсі, але його можуть змусити погодитись на трансфер, повідомляє Daily Mail. Трансферні амбіції Челсі можуть вплинути на майбутнє Михайла Мудрика. Лондонський клуб готовий на якийсь час розлучитися з українським футболістом заради того, щоб знову здобути зірку англійської прем'єр-ліги. Як раніше стало відомо, Челсі купив Мойсезо Кайседо у Брайтона за 115 мільйонів євро. Лондонцям вдалося переконати й керівництво Брайтона, і самого гравця у доцільності трансферної угоди. Згідно з інформацією, чайки отримають 115 мільйонів євро за Кайседо. Також, можливо, частиною переходу стане Михайло Мудрик. Йдеться про оренду 22-річного футболіста терміном до кінця сезону 2023-2024. Брайтон не матиме можливості викупу контракту Михайла Мудрика. До угоди між клубами буде включено пункт про те, що півзахисник має бути постійним гравцем основного складу чайок. Також Михайло може піти в оренду в іспанську Севілью. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на телеграм-канал Фабріціо Романо. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!